Більшість освітніх закладів Івано-Франківська енергоефективні. Торік управління капітального будівництва завершило тепломодернізацію більшості міських ліцеїв та Д Н З. Комплексному оновленню шкільного теплопостачання посприяли фінанси скандинавської корпорації «НЕФКО».
Важливим напрямком управління капітального будівництва була реалізація проекту підвищення енергоефективності на об'єктах бюджетної сфери міста Івано-Франківська. У двадцять другому році, після повномасштабного вторгнення Росії на територію України, нам фінансування по цих об'єктах з Європейського Союзу було призупинено. У двадцять третьому році фінансування наших донорів відновилось, і ми у двадцять третьому році розпочали роботи по реалізації цих проєктів. Це вже третій етап, завершальний етап по підвищенню енергоефективності.
Проекти з енергоефективності за програмою «НЕФКО» торік виконано на дев'яносто відсотків. Масштабна тепломодернізація здійснена у п'яти ліцеях та двох дошкільних навчальних закладах.
В рамках програми підтримки Є С для нагальних потреб розміщення внутрішньо переміщених осіб в Україні управлінням капітального будівництва було проведено закупівлі і розпочати роботи по ремонту і реконструкції гуртожитку Національного технічного університету нафти і газу і адміністративної будівлі по вулиці Бельведерській. Івано-Франківськ став одним із містом учасників програми дії Європейського Союзу «Житло для внутрішньо переміщених осіб та відновлення звільнених міст України». Івано-Франківську виділили кошти для будівництва житла для внутрішньо переміщених осіб. Ми плануємо поселити приблизно шістсот осіб. Це все житло, яке буде побудовано за грантові кошти, залишається у місті Івано-Франківську і воно залишається власністю громади.
Раніше інвестиційний комітет «НЕФКО» ухвалив для Івано-Франківська фінансування проєкту на суму дев'ять з половиною мільйонів євро. Ольга Цьома, Михайло Березень, Геннадій Томнюк. Новини на вежі.